Добрий ранок всім. Ми прийшли в підвал, принесли снідати. Трошки котиків є, ті ще на вулиці, бо зараз несемо Будулая капати у ветлікарню. Його вже 2 дні капають по 5 годин. Трошечки вчора в нього пішло покращення. Сам пару цих кругляшок з'їв сухого корму, а так ми кормимо насильно. Дякуємо всім, хто нам допомагає і допоможе, бо дуже великі затрати. Велике всім спасибі.